Вітаю, друзі! Це англійська мова за плейлистами. Сьогодні ми продовжуємо цей плейлист, у нас вже четвертий урок. А якщо ви дивитесь плейлист в Тіктоці, бажано перейти на YouTube канал. Набагато зручніше, набагато більше практики на YouTube. І крім того, на YouTube це все йде по порядку, ви можете пропустити багато відео в TikTok. Ну, в принципі, якщо вам зручно, також без проблем. Але моя рекомендація все-таки робити це на YouTube, або, як мінімум, практику я сюди не закидаю, тому коли вам потрібно після уроку її пройти, прогнати матеріал уроку, обов'язково треба перейти, щоб зайнятися саме практичною частиною цієї методики. Давайте почнемо урок. Нагадаємо, що плейлист безкоштовний. Є багато платних курсів, які беруть гроші за те, щоб ви мали доступ до ось такого ресурсу подібного. Тому можете цінувати це своїми реакціями на відео, коментарями. Питання, якщо у вас є, також запитуйте, будемо відповідати і вдосконалюватися один з одним. Добре, тоді давайте починаємо. Сьогодні четвертий урок. Ми вже пройшли доволі багато матеріалу. Сьогодні буде цікавий матеріал. Ми починаємо. Давайте відразу пригадаємо, як ми скажемо, цей урок здається цікавим. Цей урок, так? This lesson. Згадуємо, як буде здаватись. Seem. Але як ми скажемо в цьому випадку seem, чи ми додаємо s і кажемо seems. Ми проходили правило, тобто I, we, you, they плюс дієслово, то ми просто ставимо дієслово. Якщо ми маємо he, she, it плюс дієслово, то дієслово додається s. Відповідно, часто підмет, який в нас тут є, для прикладу lessons, так, це підмет, а це не обов'язково займенник, це може бути інше слово, або навіть фраза. Тому треба здогадатися, який займенник мається на увазі під цим словом. В даному випадку слово lesson, а який це займенник? Це означає. Тобто це не істота в однині, отже, це it, так? It.
Можемо якось запам'ятати собі. Lesson. Це логічно, правильно? Тобто істота, точніше, не істота, а в однині, так? Тоді до дієслова ми, звичайно, додаємо s. Це it, he, she, it. До дієслова додається s. Так, це дуже легко, коли ми постійно будемо практикуватися, ставити ось такі приклади багато, ми зможемо це доводити до автоматизму просто без проблем. І цікавим, давайте interesting, так? This lesson seems interesting. Так, добре. Давайте тоді знайдемо ще якісь приклади. До прикладу, якщо буде множина, так? Ці уроки здаються цікавими. Або не цікавими, здаються дуже корисними, так? Ці уроки здаються дуже корисними. Ці уроки – це множина. These. Так, ми відразу розуміємо, що не this звичайний, а these, тому що це множина. Множина в уроках, тобто lessons. Далі. Здаються. Тут вже множина, тому, хоч це й it, але множина, ми не потрібно, нам не потрібно додати s. Чудесно. This lesson seems дуже корисними, very useful. Так? Добре. Продовжуємо далі. Цей урок допомагає мені. Цей урок. This урок lesson допомагає мені. It в однині, отже, helps me. Так? Я думаю, тепер ви справді можете це легше цією інформацією, яку ви знаєте про it, займенник, так, володіти. І робити правильно. Чудово. Тепер давайте множині. Ці уроки допомагають мені. These lessons. Множина. Отже, без s. Help me. Так, логічно. На рахунок цього це справді легко. Ми запам'ятаємо це, коли пройдемо багато практики. Крім того, практика допоможе запам'ятати нові фразові дієслова. Тому не пропускаємо, будь ласка. Твої уроки реально допомагають. Так, давайте пробуємо.
Твої уроки. Your уроки. Lessons really. Your lessons really help. Множина. Розуміємо. Дієслово без змін. Далі. Мій брат хоче це. Мій брат. My brother. Брат це хто? Брат це він. Розуміємо, так? Займенник він. Отже, my brother хоче це, так? Wants it. Добавляємо до дієслова s. Це справді логічно. Тому просто практикуємося. Так. Мої батьки знають це. My parents знають це. Know it. Батьки в одній множині. Так? Якби був батько, там мама, ми, звичайно, поставили б S. А так, my parents know it. Мої батьки знають це. Множина S не потрібно. У мого друга є машина. My friend є, тобто має, так? Має машину. У мого, мій друг має машину. Можна перефразувати, щоб вам було відразу легше перекладати це. Мій друг має машину. Так як мій друг це він, ми have перетворюємо на has. Has a car. Чудненько, так? Е, можемо далі спробувати. Um, до прикладу. Мій бос знає усе. Мій бос. My boss. Так. Бос це хто? Він. Отже, ми ставимо S. Мій бос знає все. Knows everything. My boss knows everything. Добре, так?
На рахунок everything, якщо ми говоримо дослівно, це про те, що кожна річ, тобто every, кожна, і thing – це якби річ, так? Е, кожна річ. Е, але ми ще маємо слово all, так? Як воно пишеться, відразу покажу. All. Ну, тобто все. Так, ми знаємо таке слово all. Е, яка відмінність між ними? Відмінність в тому, що після all зазвичай щось іде. Обов'язково щось має йти. Давайте відразу спробуємо приклад. А мій бос зазвичай, зазвичай читає всі документи. Е, розуміємо, так? Мій бос зазвичай, зазвичай читає всі документи. Потрібно МакКофе зарядитись. Тепер спокійно. Мій бос зазвичай читає всі документи, так? Працюємо. My boss зазвичай usually читає read. Мій бос. Хто це такий? Він. Отже, reads. All the documents. All the documents. Так. My face закрило вам доступ до інформації, ну нічого страшного. My boss usually reads all the documents. Тепер ми бачимо трішки різницю. Так, everything, тобто, коли ми хотіли сказати, що просто все, так, ну, кожна річ, там, мій бос знає все. Ми не скажемо, мій бос knows all, everything, кожну річ. Але all це ніби як всі документи, до прикладу, так? Бачимо відмінність, і це справді цікаво, тому що коли ми знаємо різницю, яке слово використати в тому чи іншому випадку, можемо зробити нашу мову більш природньою і, як мінімум, грамотнішою, тому що це також важливо, ці документи. А, давайте ще якийсь приклад. Мій бос зазвичай перевіряє всю інформацію. Так? Мій бос зазвичай перевіряє всю інформацію. My boss зазвичай usually перевіряє checks Так, ми вже знаємо, що потрібно ставити S в кінці. Не цю. Хм. Есть. My boss usually checks всю інформацію. All the information. My boss usually checks all the information. Давайте з вами повторимо те, що у нас є. Uh, this lesson seems interesting. These lessons seems, seem, перепрошую, seem very useful. This lesson helps me. These lessons help me. Your lessons really help. My brother wants it. My parents know it. My friend has a car. My boss knows everything. My boss usually reads all the documents. My boss usually checks all the, all the information. All the information. Добре. Дуже добре. Потрібно розглянути ще деякі приклади. Тому продовжуємо. А, давайте щось простеньке спочатку, щоб ми зрозуміли цю суть, коли ми повинні дізнатися займенник, за яким стоїть підмет. А, наша мама думає так само. Наша мама думає так само, так? Uh, our mother думати think. Мама це хто? Це she, вона. Отже, додаємо s. Thinks, так? Our mother thinks. Е, так само. Це фраза the same, тобто те ж саме. Якщо ми хочемо сказати так, думати так само, ми говоримо thinks the same. My mother thinks the same. Також доволі цікавий вираз. Думати так само, think the same. Такі моменти можна запам'ятовувати і записувати, а потім використовувати в своїх прикладах, якщо ви займаєтесь не тільки лежачи, слухаючи плейлист і повторюючи це в голові, бажано, до речі, вголос, а і робите конспекти, то це справді важливо.
Давайте так. Їхні ідеї здаються дуже цікавими. Їх ідеї здаються дуже цікавими. Як ми скажемо? Їх. Their. Приналежність, так? Чиї ідеї їхні? А, так. Their. Їх ідеї здаються дуже цікавими. Буде their ideas. Множина. Uh, their, тобто ideas, their ideas, це they. Отже, ми S не додаємо. Їхні ідеї. Так? Розуміємо. Тому seem буде без S, здаються дуже цікавими або такими цікавими. So interesting. In, interesting. Тут зрозуміло. Their ideas seem so interesting. Давайте далі. У його батька є машина. Або його батько має машину. Так, це так буде легше перекладати. Але ми часто кажемо українською мовою, наприклад, у його батька є машина. Як ми скажемо? His father є машина, а його батько це він. Отже, have перетворюється на has. Has a car. Зрозуміли чому, так? Ми віднайшли цей займенник, father це he, тому have перетворюється в has. Так як це досі якби present simple ми вивчаємо, тому ці правила якраз тут і діють. Її брат часто говорить це. Як буде? Her brother часто often говорить це, says it. Чому says? Тому що her brother – це він. І ми розуміємо, що ми повинні поставити S. Далі. У нього є компанія. Як буде? У нього є компанія. Тобто він має компанію. He has компанія, a company. He has a company.
Чудово. Її прибуток здається таким великим. Розуміємо, так? Її прибуток здається таким великим. Її, але у нас є компанія, тобто it, тому its, а не her. Its profit. Тобто її прибуток – це прибуток якби компанії, так? Тобто її прибуток здається таким великим. Its profit здається, seems. Чому додаємо s? Тому що it, так, у нас present simple. Додаємо s до дієслова. Здається таким великим. So big. So big. Its profit seems so big. На рахунок того, чому не her, а its, тобто е, не її, а ну, її прибуток. Тобто ми говоримо про те, що це прибуток е, компанії, так, здається, ну, там, де вона працює, таким великим. Далі. Моя дівчина почувається щасливою. My girlfriend. Як буде почувається? Feels щасливою, happy. Чому з S? Тому що my girlfriend – це she. Мій хлопець дуже сильно любить мене. Мій хлопець. My. My boyfriend. Дуже сильно любить мене. Loves me very much. Треба звернути увагу, що в англійській мові саме так, а не як в українській. Тобто любить мене дуже сильно. Не дуже сильно любить мене, а любить мене дуже сильно. Тобто спочатку ми ставимо дієслово loves, тому що він, тут логічно, е, мене дуже сильно. Very much. Very much.
My boyfriend loves me very much. Звертаємо увагу на те, що є такі вирази, де ми не можемо перекласти дослівно. Так? Тобто, як ми говорили наш приклад українською мовою, мій хлопець дуже сильно любить мене, але дуже сильно ми виставляємо на кінець, і виходить речення, звучить вже інакше англійською мовою. Українською ми так не скажемо. Тобто, my boyfriend loves me very much. Тут все ясно. Давайте повторимо цей невеличкий блочок. Our mother thinks the same. Their ideas seem so interesting. His father has a car. Her boy, her brother often says it. She has a company. Its profits seem so big. Its profit seems so big. My girlfriend feels happy. My boyfriend loves me very much. Ми молодці. Ми проговорили вже багато цікавих виразів. Тепер давайте спробуємо добити наш урок. Зробимо ще декілька прикладів, які були б дуже корисними для того, щоб на практиці, коли ми робили її, ми без думок вже на автоматизмі змогли пройти відео цієї практики. Тому давайте зробимо ще декілька прикладів. Чудово. Мій друг завжди підтримує мене. Мій друг. My friend завжди підтримує мене. Always підтримує мене. Supports me. Тобто не допомагає, ми можемо сказати help, так, тобто helps. Але саме слово підтримувати буде supports me. Можливо, є любителі грати в доту, там є такі персонажі, як саппорти, отже, ми можемо навіть робити аналогії різні. Support. Часто ми вживаємо в українській мові е, ці англійські слова, тобто support – це більше про те, щоб підтримати, а не допомога. Мої друзі іноді кажуть це. І, звичайно, S, так? Supports, S. Мої друзі іноді кажуть це. My friends іноді Sometimes. Кажуть це. Множина. Тому ви молодці. Просто кажемо say it. Чудово. Мій найкращий друг завжди допомагає мені. Мій найкращий друг. Це легко. My best friend. Завжди. Always. Допомагає мені. Helps me. Так? Ми розуміємо, що helps буде із S. А чому так? А тому що my best friend це he. Молодці. Давайте далі. Мій учитель зазвичай приходить на роботу рано. Мій учитель, my teacher, my teacher, usually приходить на роботу, come to work. Мій учитель це хто? Це він. Отже, comes to work. Comes to work. І рано. Раненько. Early. Early. Якщо ви бачите, що є нові слова, незнайомі, їх також бажано записати або ж запам'ятати і зробити собі багато прикладів з ними. На практиці, до речі, якщо є нові слова, вони у вас спливають для того, щоб їх закріпити. Тому якщо ми почули early, наприклад, в четвертому уроці, у нас буде там десятий урок, і ми знову зачуємо слово, не повторюючи його, то, звичайно, що буде складно запам'ятати його, якщо ми ніколи його до цього не чули. Але плейлист продуманий максимально круто. Вам не прийдеться запам'ятовувати його, зубрити. Ви просто під час повторення саме таких фраз, речень зможете запам'ятовувати це. Давайте далі. Мій батько зазвичай приходить додому пізно. My father зазвичай, usually, приходить додому. Хто він? Він є він, так? Comes. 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 S. Добавляємо S. Додому Пізно. Знову цікаве слово. Ми його не зустрічали. Late. Вам його не видно. Це буде секретне слово. My father usually comes home late. Отже, тепер ми знаємо, як замінювати такі підмети в голові в себе, щоб прокрутити, чи потрібно нам ставити буквочку S в дієслові, чи це не обов'язково. Так? Тобто, якщо це I, we, you, they. Ми пам'ятаємо це. Чудово! Давайте завершимо цей урок і перейдемо до практики, тому що є цікаві слова, є цікаві вирази, ми зможемо довести нашу англійську мову до автоматизму. До речі, якщо ви дивитесь відео в Тіктоці, я справді рекомендую вам перейти краще на YouTube плейлист, там набагато все структурованіше. І крім цього, практики в Тіктоці немає, тому саме на YouTube можна буде знайти його. Дякую всім за увагу. Переходимо до практики.